Як перевірити надійність забудовника, на що варто звернути увагу в угоді, яку підписуєте, та які документи слід вимагати від девелоперів? Часто покупець квартири у новобудовах заскочений юридичними нюансами, але насправді не усе так складно та страшно, переконують правники. Перш за все, майбутній власник житла повинен перевірити репутацію компанії, у якої хоче придбати квадратні метри. Коли ви обрали надійного забудовника, наступний крок – це перевірка усіх дозвільних документів на проєкт. Експерти зазначають, що основою довіри для інвестора є пакет з п'ятьох паперів.
Первинним документом, який необхідний для будівництва, це є документ на земельну ділянку. Друге, чи цільове призначення тої земельної ділянки відповідає тим намірам забудови, які забудовник розказує. Третій документ – це є містобудівні умови і обмеження, видані органом місцевого самоврядування. Технічні умови – це документ, який дозволяє підключити потім об'єкт нерухомості до інженерних мереж. Проектна документація на будівництво, яка має пройти експертизу.
Нарешті справа доходить до підписання угоди між покупцем та забудовником. І тут варто звернути увагу одразу на кілька важливих аспектів, які чітко регулюють юридичні нюанси.
В договорі обов'язково мають бути вказані істотні умови, яку саме квартиру обрали, в якому Ж К, яка ціна, чи є прив'язка до курсу валют. Також варто звернути свою увагу на комісію, в разі якщо клієнт захоче переуступити свою квартиру до оформлення права власності, яку комісію він має сплатити забудовнику, і на штрафні санкції в разі неоплати або затримки по оплаті.
Найкраща новина для майбутніх власників квартир – це новий закон, який захищає інвесторів від ризиків та ненадійних забудовників. І діяти він почав з жовтня минулого року.
Після набрання чинності цим законом усі об'єкти, які будуть зведені в майбутньому, тобто усі квартири, усі нежитлові приміщення, комерційні приміщення, вони повинні реєструватися в єдиному державному реєстрі. Фактично це є гарантія того, що вас не обдурять, що цю нерухомість, яку ви придбаваєте, не продадуть комусь іншому.
Усі правники, які спеціалізуються у галузі нерухомості, сходяться на тому, що сьогодні є вигідним та менш ризикованим купувати житло у новобудовах. А якщо ви хвилюєтеся через необізнаність у юридичних аспектах, завжди варто звернутися по допомогу до фахівців.
Найкращий спосіб – це все-таки наняти фахівця, який супроведе оцей факт покупки.
Ми маємо інвестувати в нашу країну, підтримувати економіку і тих самих забудовників.
Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.